Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам гарної погоди, гарного врожаю на мед. Ну, якщо аналізувати цей рік з тим, то це дуже критичний рік. Колись старі пасічники розказували, що каже, бувало такий рік, що хелі банку меду собі вкачував. Я думав, ну це, це якась фантастика, такого не може бути. Ну, не дай Бог, щоб хтось з пасічників дочекався до таких моментів, до таких років. Але цей рік дійсно, е, якщо вернутися рік назад, то вже була третя качка. А в цьому році, я думаю, що і, дру, і, і другої, мабуть, не буде. Ще надія на соняшник. Щось капельку дала акація, потім свидина у нас непогано виділяла, потім дика маслина, чи як правильно її літературно, лох вузьколистий. Оце ще щось трошки дало. А так, ну, можна зараз глянути, що, що є у вуликах. Ну, більшість, я думаю, що, що пусто. Але незважаючи на що, ні на що, життя не зупиняється, рухаємося вперед. Зараз міняємо маточки. Сьогодні тільки що розклав маточники по нуклеусах. Виділяємо сім'ї, які нам не до вподоби, які нам, нас не влаштовують. Перевіряємо на засів маточки, які вже облетілися, які вже сіють. І рухаємося вперед. Готуємося до соняшнику. У нас його трошечки є кругом нашої пасіки у радіусі, я думаю, в радіусі до трьох кілометрів я так середньо підраховував до двісті-триста гектарів. Я думаю, щось, щось да принесуть може. Від цієї сімейки був відкачаний цілий корпус і магазин. Побачимо, хоч що вони щось тут принесли. Щось трошки ось є. Головне, що у нас то щось в ярові щось квітує. Квітує і буркун, синяк, глуха кропива почала кривати. Щось є, воно щось несуть, але це не то.
Слідуюча залита. Може, ще й щось трошки по кілограмчиків п'ять, може, перед соняшником щось качаємо. Друга рамка майже залита вся. Теж, значить, щось, щось дотаскають. Головне, що не голодують, і, бо бачу, пасічники показують, що починають стимулювати матки, щоб вони перестали сіяти. Якщо тут є якийсь принос, значить матки сіють. Значить, до соняшнику сім'я повинна бути в повному бойовому. А я трошки вже запереживався, бо я давно вже не заглядував в сім'ї і, в принципі, і не потрібно в них зараз ліс. Що, що там зараз робити? Сім'я відкачав, сім'я працює. Просто подивився ролики. Бачу, багато говорять, що вже годують, але у нас да щось квітує, щось помаленьку. У нас в Ярові, в принципі, ну, я не кажу, що зараз взяток є. Якби був взяток, то, то були б залиті всі рамки. А так його, його це перший рік, який я, що бджоли постійно на воді. Чи є, чи нема, це якийсь аномальний рік для, для бджільництва. Можливо, це в когось і краще, але у нас так. Першу качку непогано дали, другу, думаю, не буде. Це, що вони зараз принесуть з різнострав'я, піде їм в зиму, а сонях будемо відкачувати. Сім'я в магазинчику, побачимо, що вони. Це ті, що були вперше відкачані, бо ті, що відкачані останні, то я думаю, там пусто. А ті, що були відкачані перші, побачимо, що тут в магазинчику. А магазинчики теж трошки щось заливаються. І вже навіть і починають печатани. Це були відкачані. Це другий. Нижній може, а нижній, скоріше всього, може бути і в розплоді. І ці якось так. Так що, то перший, де я показував, то була місцева, а тут українська степова дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка. Бачите, українська степова щось носить. Що ще, ще я зараз роблю? На своїй пасіці я стараюся, ну в цьому році Ну, щоб не збрехати, роїв п'ять, може, вилетіло. І то, по, скоріш всього, по моїй помилці не догледів. Але я стараюся, якщо матка ройова, вона вже вилетіла, я її обов'язково по можливості, якщо встигаю, то стараюся поміняти її. Поміняти і ройових маток не, не тримати. От, якщо я і із усієї пасіки вилетіло пару роїв, то це, то це супер. Що я роблю? Буває, я роблю ось, от, наприклад, на прикладі цієї сім'ї. Тут невеличкий відводочок був зроблений. І зверху ось через, просто через мішковину поклав, посадив рій. Маточка тут хоча і торішна, але вона суперова. Я її залишаю, тут маточка від Єгошина. І зараз я буду класти, це вони вже тут матка сіє, перед соняшником вже там за недільку буду їх об'єдняти, хай вони собі працюють. От я обміняю через таку рішоточку, ось вона двойна, звідси і звідси. Кладу на, на п'ять-шість, буквально вони собі. І тоді цю маточку одну анулірую, ще пару днів витримую і забираю цю, сім'я об'єднується. Щоб не було риску такого, можна маточку ставити, поклав трошечки канді, щоб вони її швидко випустили. Можна через клеточку теж, це так більш стовідсотково. Ну так все. Але як вони об'єднаються, один забираєш матку, та сім'я відчуває, що нема матки, запах знизу йде, феромони. Так що можна навіть і так. Забрав і об'єднав. Ще перевіряю, як сіють молоді матки. Це ці облітені, але сім'я ця була агресивна, ми, я поміняв маточку. Дивіться, маточка сіє супер, але, скоріше всього, я думаю, що вона піде під заміну. Чому? Ось дивіться, вона в перший рік засіяла трутня. Вона не має засіяти трутня в перший рік. Це говориться, що в неї буде проявлений ройовий, ну, ройова агресія буде в неї, якщо вона матка в перший рік сіє трутня. Можливо, це бджоли були, бо сім'я була непогана. От сімейка, яка займає майже два корпуса. Але вона засіяла перший рік трутня. Це є вже теж такі матки мають йти на вибраковку. Ось буркун у нас він квітує.
Самий такий неприятний, що на пасіці таке враження, що тиша, даже, даже не чути гулу. І хоча, якщо піти зараз, я ходив на поле, квітки, бджоли відвідують все, чи вони не відділяють, чи що, щось таке не, незрозуміло. Але залежить від сім'ї. Одна сім'я від сім'ї літають, літають, воно цей весь ряд літає. А тут явище, багато хто й не може дати йому відповіді. Аж ті бджілки щось шкребуть, шкребуть. Одні говорять, що це е, злодійки приходять, ставлять, ставлять свої значки, чи як запах, а вони його стирають. Ну така є версія. А на другій кажуть, що це хороша якість бджоли, якщо вони так роблять. Добре, незважаючи не на все, ми не будемо зупинятися, будемо рухатися вперед, ведемо свою невеличку селекцію, навіть по такому ставимо, я ставлю собі, які мають бути бджоли, які мають бути матки, там стількись пунктів, і якщо хоч одному вони не відповідають, трошки шкребя душою, е, ануліруєш таких маток. Навіть ось от по такому прикладу, коли вона в перший рік засіяла трутня, це теж є поганий показник для матки. Проявляють агресію, ще щось, і вже порівняти з тим роком, що не можна було біля хати ходити. В цьому році можна спокійно пройти по пасіці. Ну, ще є пару сімей. Ну, я думаю, вже на другий рік буде менше, а потім далі взагалі буде менше. Менше буде цих агресивних, менше буде ройових, менше буде ті, що мед не носять, бо є пару сімей було таких, що розплоду повно, бджоли повно, меду немає. А рядом вулик тріщить від меду. Сім'я працює, навіть слабша по силі. Якось так, друзі. Я думаю, що все буде добре. Незважаючи на все, з надією дивимося вперед. Хоча нас трошки пригнічує ціна на мед і політика нашої держави, що вона не дивиться в сторону бджільництва. Я думаю, що настане час і вона поверне голову. Поверне чи, чи полізе до нас в карман, чи може поверне і нам допоможе. Будемо надіятися на краще. Хай вам всім щастить. До побачення.